Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah, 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 yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top every night lip service.
Червоно-чорними вказав арбітр. Аут було розіграно. І тут іде передача на Гергеля. Гергеля переправляє Цівина. Пробиває зі своєї лівої ноги. Відбиває голкіпер Денона. Ще один удар. І кіпер Денона на Віталія Краснянського. Краснянський побачив Живагу і транзитом через партнера мав би м'яч знайти. Литвин, момент. Вище м'яча відправляє Турченка.
Віталія Турченка.
І зараз необхідно захищатися. Денон може загрожувати. Передача і добити. Чекаємо на сигнал арбітра. Рефері каже, можна виконувати. І права нога Турченка. Він розбігається. Турченко пробиває. І це перший гол у звітній зустрічі. Прямим ударом зі штрафного Віталій Турченко забив. один нуль. Спортивний клуб, спортивний клуб Софіївський Денон. Перехоплення від Турченка на Максим Чечеркоза йде флангом, йде передачу на Володимира Живаго. Краснянський, Краснянський пробив, відбиває голкіпер, але відборовся і Зурігат, вихід на Лантратова, Зурігат гострий кут, Зурігат, простріл, Цівина, поперечина козою Віталій Краснянський. Віталій Краснянський направо, Демінський, Демінський пробиває на дальню, вбігає партнера за Деноном. Демінський ще з правої, тут рикошет, Цівина м'яча вибив, Литвин опустив на газон, дотик непотрібний від Блондика. Точніше, не зберігає м'яча Блондик. В стійку влучає Денон. Цівина підбирає номер сьомий, переслідує Демінський, Цівина низом зліва. Відбиває. Є перехоплення від Віталія Краснянського. Краснянський, проти нього Литвин. Краснянський не влучає. Лантратов перехоплює цю передачу. Моменти. Сам наварив, сам виправив. Назад намагався прокинути. Чечеркозов зробив це не точно. Цівина. тридцять секунд ще. І Блондик не забиває Блондик. Учасників цієї зустрічі зараз пішов перший фол для спортивного клубу Софіївський. Дивимося за штрафним від Денона. Краснянський виконує. Краснянський! Взяття воріт номер один від Денона. І це, друзі, знову гол зі штрафного. Віталій Краснянський забиває на штрафний Турченка. Відповідь не менш красива від Віталія Краснянського. Денон. Спортивний клуб Софіївський один один. Зараз Гергель. І підбиратиме м'яча партнер. Це Ігор Гергель. Гергель, Живага його зупиняє. Фланзі пройдено. Пройдає Семенов знову на виході. Успішно. Литвин. Е, даруйте, ні, це Блондик був, а Литвин зараз переправляє скидка грудьми. Забиває спортивний клуб Софіївський. Максим Блондик на двадцять сьомій хвилині, друзі, оформлює на табло два один. На користь червоно-чорного колективу. Хороший підхід вдається команді Віталія Турченка на цій хвилині двадцять сьомій. Цівина і з лівої пробиває вище воріт Максим Купрієнко переправляє в центр і знову за межами штрафної площі Семенов. Зараз він започатковує зустрічну атаку. Цівина! Не переграє. Прохання висловити думку, чий штрафний більше до вподоби. Тож пише один вболівальників. Браво, Краснянський. Живага, кіпер, друзі, ногами. Причаївся вже Дмитро Семенов, особливо. Удар від Цівина, і звітна гра може стати першою за останні чотири, коли Цівина не заб'є. Добити м'яча! Куди відправляє? Команди він обігрує і вже на чужій половині поля Семенов. Простріл. Простріл від Турченка. Лантратов думає битися. Шкуренко. Турченко шукатиме Зурігата. Знаходить Зурігата. Повз голкіпера не зміг пробити Ахмед. Ходить Ігоря Гергеля. Турченко. Турченко пробиває Лантратов. Відбив удар у Краснянського. Блондика, ще раз нагадаю, після класної атаки, яку Блондик завершив, Ахмед Зурігат відзначився класним асистом.
Цівина. Цівина проти нього. Живага і валить на газон Володимира Живаго Максим Цівин. Жовта для сьомого номера спортивного клубу «Софіївський». Четвертий. Краснянський. Краснянський б'є і дотягнувся голкіпер Дмитро Семенов перед. Шкуренко, Шкуренко. Чотири секунди. Цівина м'яч у грі. І далі. Пас. І Турченко ще встигне, можливо. Турченко, так, закотив він м'яча у ворота, але цього голу не буде зараховано, бо вже після фінальної сирени два один. З таким рахунком завершується ця зустріч. Виграє спортивний клуб «Софіївський».